Вітаю вас, друзі! З вами Остав Стахів, засновник руху права людини. Ну що, давайте в рамках нашого уроку, вже другий вивчаємо Конституцію України. І зараз в нас стаття друга. Можливо, ще візьмемо і третю. Але давайте все по порядку. Отже, стаття друга, це в нас є розділ перший, загальні засади. До речі, я рекомендую всім придбати собі книжечку. У мене ще з часів карантину. Я нагадую, що ця конституція була зі мною двічі в СІЗО і один раз каральній психіатрії, коли я проходив за поданнями СБУ і прокуратури. Судову медично-психіатричну експертизу в 2021 році, в грудні місяці, ухвалою суду Галицького районного суддя Юрків, визначив 30 днів мені перебувати на судмедекспертизі психіатричній, стаціонарній. До речі, за поданням НКВД. МГБ КГБ, як вони там мали ті всі різні скорочення. Таку судову медично-психіатричну експертизу приходив Левко Лук'яненко в Радянському Союзі і В'ячеслав Чорновіл. І не тільки, тобто це каральна психіатрія. Тобто, чи щось з тих пір, приймайте рішення свої. Отже, стаття номер 2 Конституція України, розділ перший загальні засади. Суверенітет України поширюється на всю її територію. Це абзац перший. І давайте визначимо, що таке суверенітет і чи він поширюється на всю її територію. Так, я беру другий телефончик, і ми з вами зараз про це все поговоримо. До речі, в коментарях, будь ласка, доповнення, зауваження вітаються. Отже, в нас, друзі, йде мова про суверенітет. Це верховенство держави на своїй території і незалежність у міжнародних відносинах. У міжнародних відносинах. Тепер питання. Україна є незалежна у міжнародних відносинах. І не тільки мова зараз, коли ми багато залежні там, від союзних держав, а до 22-го року, до 14-го року. Я пам'ятаю, завжди там піднімаємо тариф на газ прохання міжнародних цих. Пенсійний вік піднімає прохання міжнародних інституцій. Вводим намордники, маски і бла бла бла, прохання в ООС, тобто міжнародний диктат, що робиться в Україні. Гривня прив'язана до долара. Тому що суверенітет складається. з суверенітету. це друзі, і економічний. А якщо в нас гривня прив'язана до долара, питання ми суверенні економічно. Друге, суверенітет, друзі, є е, такий як культурний, це дуже важливо. А в нас що популяризація пива, чіпси, драних джинсів і так далі. Тобто популяризація культури української. Не у діти вишиванку раз в рік чиновники то вдівають, зробили день вишиванки. А реальну культуру, яку Україна зараз культуру пропагує в світі. Давайте про це говорити. Матюки, ми вас гордились, бо ми українці. Що ще? Тепер, друзі, йдемо далі. Суверенітет ще має інформа... як інформаційний простір забезпечення. У нас в інформаційному просторі а, за культуру я ще згадав, це фільми в тому числі і так далі. Ну зараз щось почали там знімати. Але, взагалі, то якщо ви відкриєте, то все є засилля іноземного. Тобто, чи ми суверенні в культури, тепер, друзі, є інформаційний суверенітет, інформаційний простір знову ж таки. Ми залежні інформаційно от сказали за кордону щось, і тут де одобрямс. Або за кордоном щось сказали, тут не одобрямс. а внутрішню інформаційну політику, яку веде Україна. Блокування е, правозахисників, от як мене і тішилися, бо я е, подаю знання про Конституцію, міжнародні договори і закони України, і тому мене блокують це інформаційний суверенітет. Розумієте? В тому числі суверенітет ще є військовий. А в нас, ви бачите, ми знову ж таки залежно від міжнародних партнерів. І суверенітет, друзі, складається, коли є прапор гін, так, затверджений і герб. А в нас згідно статті 20 Конституції України має бути прийнятий закон. Як тут звучить, читаю дослівно. Опис державних символів України та порядок їх використання встановлюється законом опис і порядок використання, що приймається не менш як двома третинами від Конституційного складу Верховної Ради України, стаття 20 Конституції. На звідміні, яким законом опис державних символів України та порядок їх використання встановлено? Відповідаю жодним. Я такого нема. Не знаю, може ви напишете. Ну я не знаю і, і не бачив. Тобто. От питання чи суверенітет України. Який саме суверенітет? Нехай вийдуть і скажуть, хто це в нас гарант Конституції? Який суверенітет? Тепер йдемо далі. Україна є унітарною Державою. Унітарною тоді питання, чого в нас Автономна Республіка Крим? Чому не область? Йдемо далі. Це був другий абзац і стаття друга, третій абзац. Територія України в межах історичного кордону є цілісною і недоторканою. Коли в нас відцяпали частину Донбасу і Крим, то казало, це не повномасштабне, а тепер повномасштабне. Я вважаю, що стан війни треба було вводити в 2014 році, а навіть зараз стан війни не ввели згідно Конституції України. Як має, що має робити президент? А це в нас, друзі, має робити президент стаття 6 Конституції. Пункт. 19 і 20, тобто 19 говорить, що вносить до Верховної Ради президент України подання про оголошення стану війни у разі збройної агресії проти України, приймає рішення про використання Збройних сил України та інших утворених відповідно до законів України військових формувань. І пункт 20, 106 стаття Конституції говорить, Приймає відповідно президент до закону рішення про загальну або часткову мобілізацію та введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях урази загрози нападу небезпеки державної незалежності України. Тобто, відповідно до пункту 20 статті 106 Конституції України, якщо загроза нападу, то воєнний стан. Якщо напали, то стаття 106 пункт 19 – стан війни. От питання на нас напали чи загроза? Чому в нас стан війни не введений? Відповідно. Ми Територія України в межах існуючої кордону є цілісною і недоторканою. Тому, сто, тому е, в 2014 році мали ввести стан війни. А що не було зроблено і чому зараз називають повномасштабне, як відцапали Крим і відцапали частину Донбасу? Це не повномасштабно? А що це тоді таке? Мене це все дивує, оці всі це словесна е, не хочу... Там бережатися такими словами, я думаю, мене розумні почули. Це в нас, друзі, була стаття друга. Щоб ви розуміли, як трактувати і розуміти статтю другу конституції. Тепер розділ перший, загальні засади, стаття третя. Давайте, я думаю, ми все-таки розберемо сьогодні. Це є дуже важлива стаття в плані. взагалі, для мене ця стаття є часто використовувана, і дякуючи цій статті, я багато що усвідомлюю. Отже, стаття третя. Людина. Її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканість і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Це абзац перший. Отже, розглядаємо. людина. Людина не громадянин, не фізусоба, йде мова, так? людина. Її життя і здоров'я. Не особа там, скорочено не фізособи, особа люблять казати. Людина кома, її життя і здоров'я. Тобто життя і здоров'я людини. От я людина, от кожен по собі хай це честь і гідність, недоторканість і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Тобто, ми соціальна держава, і найвищою соціальною цінністю є людина. Усвідомлює не е, якісь посадові особи найвища соціальна цінність, не е, з медалями, не. З лямпасами, не розкручені медійно по логмарафону. А людина. От чітко маємо зрозуміти, що таке людина її життя і здоров'я. Тобто, моє життя і здоров'я, і вашому, в вашому тому числі, якщо ви себе визнаєте людьми, то е, це найвища соціальна, найвища соціальна цінність. Чезі гідність. тобто мою честь і гідність ніхто не може порушити, як і вашу. Демо далі, недоторканість. Ніхто до мене не може на вулиці підійти і сказати: покажіть документи, бо ми в масках, бо ми, бо ми в формі. Вот я в формі. Ти дав присягу на вірність мені. Отримуєш зарплату з моєї кишені. Ти не можеш порушити статтю 3. Я недоторканий. А в нас є стаття, друзі, у нас це все трошки пов'язано. Я буду так вам додавати. Стаття 29 Конституції говорить, що таке от недоторканість, щоб ви розуміли. Кожна людина має право на особисту недоторканність. Тобто я йду по вулиці, їду в автомобілі, на ровері, на коні, <хи> немає різниці. Тобто я є людина, і відповідно мене не можна зупиняти просто так і казати: а може ви потенційний злочинець, а може ви потенційний педофіл, а може ви диверсант, а може ви ще щось, а може ви я не знаю, там, ну, з космосу прилетіли. Тобто це на цікі підозри в них не можуть е, якісь е, винувачення грунтуватися згідно статті 62, тобто конституції. Тобто, в мене є і вас недоторканість. Почули, так і безпека, тобто, наша, наша безпека, тобто ці всі, які ходять в формі, вони забезпечують нашу безпеку. Добровільно видала присягу, отримують гроші і забезпечують нашу присягу. Тепер скажіть, стаття третя перший абзац дотримується в Україні. І питання гаранту. Ти ж гарантуєш, ти ж присягу дав на Євангелії. Так. Чи всі думають, що ніхто не буде відповідати. Подивіться на Яника, подивіться е, на інших. За все здадуть рахубу. Стаття 3, друзі, абзац 2. Права і свободи людини та її гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Дуже цікаво. Отже, стаття 3, абзац 2. Тепер дивіться: права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Тобто, зміст і спрямованість діяльності держави от все, що відбувається. Цього держава там захищає свою територію. Це для того, щоб захистити зміст і спрямованість держави, тобто зміст України як держави це права і свободи людини і гарантії. Почули? Тобто, красти людей на вулицях це не для того, щоб забезпеч... тобто, е... забезпечити державу. Держава. Не людина є для держави, а держава утворена, щоб людині було комфортно, щоб мені і вам було комфортно. Розумієте, для чого держава утворена? Тому зміст цієї держави, якщо втрачений, то втрачена конституція, тобто починається все, злочин. Тобто зміст і спрямованість держави як України, права і свободи людини та її гарантії. От що є зміст цієї держави. Тепер далі. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Не людина відповідає за свою діяльність перед державою. Так написано в Конституції. Увага! Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Тому коли хтось до вас підійде і каже, Аля, я державний орган або себе називає державним органом, все кажете. Стаття 3, частина 2. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Відповідайте переді мною за свою діяльність. Що ви підійшли, що ви мене хочете. Із провірочки прийшли, податкова. Давай, відповідай, чого ти прийшов? Відповідай за свою діяльність. Маєте право їх все питати. І вони зобов'язані вам відповісти. Так. Тепер, друзі, далі. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Це все ж таки третя стаття. Другий абзац. Я продовжую ще раз. Утвердження і забезпечення чуєте? Прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Тобто держ... держава як Україна має головний обов'язок самий перший. Не захист чиновників якогось рангу, ще когось, а перший обов'язок. Головний обов'язок, головний обов'язок. На цьому тримається держава, і вона, що вона не буде триматись. Головний обов'язок держави є утвердження і забезпечення прав і свобод людини. Ну, як вам? Думаю, користайтесь, купіть таку книжечку. Я, до речі, хто приєднується в об'єднання правозахисників України, ми даруємо Конституцію, тому що я часто кажу, купіть Конституцію, купіть Конституцію, а люди її ну, не купляють чомусь. Думають, що щось там знають, телефон відкриють, а з телефону буває ви стрімите, комусь дзвоните. А тут є під рукою, тут собі бачите, вона в мене там. Підкреслена, перекреслена і, і так далі. Бачите, це все, все, все. будь-яку сторінку майже в мене відкрийте, це все підкреслене, я перечитую. Чому? Тому що це мої права. Хто буде захищати мене, як не я сам. А вже як я себе захищаю, то Бог мені дасть інших, хто допоможе мені. Бо я роблю крок, і ви, будь ласка, його робіть. До речі, в суботу, 18 жовтня ми з Жаном Новосельцевим маємо мікрокурс по блогінгу, журналістиці і по захисту прав. Дві години Жан, дві години я буду вести. Година інформації від Жана, година запитання відповіді від мене також по захисту прав. Година інформації, година запитання відповіді. Внесок невеличкий по бажанню тому в дописі до відео я дам як. Перейти на мікрокурс, То бажає, доєднатися. А основне це вивчайте Конституцію. І я е, ще люблю говорити слова, які сказані в Псалмах Давида. Що там написано: вони хваляться колісницями і кіньми, а ми хвалимося Словом Божим. Вони впадуть, а ми стоїмо і ростемо. А я це перефразовую. Що вони хваляться оці багато хто, про кого ви знаєте, мова, це беззаконням, злодійством, брехнею, корупцією і порушенням прав людини. А ми тим, що опираємося на Бога, Творця, бо Бог в нас, і ми в Бозі, розуміємо, і опираємося на правду, на закон, Конституцію, міжнародні договори. Вони впадуть, а ми стоїмо і ростемо. Тому робіть вибір. Будь ласка, це відео поширте, щоб люди мали інформацію, яку ми подаємо з вами. Прокоментуйте, тобто напишіть свої думки. І, друзі, підписуйтесь на канал, щоб бути на зв'язку, бо нагадую, бо ви часто повторюєте, Остап, що ти Ютуб канал не ведеш, новий канал не заведеш, бо старий удалили. Ютуб дав припис. Мені заборонили мати там канал, тому що вони пишуть, що я несу загрозу користувачам Ютубу. І зараз, ніби поміняли, по ковіду 19 дали вони. Такий е, прес-реліз від Ютубу. Ну, я подав, подав е, відновлювати канал, Жан подав, нам відмовили. Можливо, це з часом зміниться. Но наразі ситуація така. Обіймаю. Люблю вас з Богом, папа. -па.